Мені здається, ми почали забувати, як виглядають нормальні, натуральні жіночі груди. Я зустрічаю безліч таких коментарів під постами у себе: плоска, стала схожа на хлопця і тому подібне. Я бачила коментарі у інших жінок, які мають, наприклад, навпаки, великі груди, і їм пишуть, що груди висять, як у спаніеля вуха, що вони неправильної форми і тому подібне. Але альо, включіться! Жіноча грудь, яка зроблена природою, не може виглядати так, як виглядають імпланти – округлі, великі та стоячі. А саме такі коментарі штовхають жінок на пластичну хірургію та на зміни в своєму тілі. Але давайте пам'ятати, що асиметрія в груді – це нормально, зміна структури та форми грудей після грудного вигодовування – це нормально, різна форма сосків – це нормально, маленькі груди – це нормально, великі груди – це нормально. Бо наші груди – це жива тканина, яка реагує на гормони, вік, вагу, генетику і багато інших факторів. Так, в мене також колись були імпланти. Я їх видалила, і зараз в мене розмір нуль. І я абсолютно цим задоволена, але при цьому досі отримую коментарі про те, що в мене нема грудей, що я плоска і тому подібне. Але ж це моє право виглядати так, як я хочу виглядати. Я в жодному разі не засуджую пластичну хірургію, але я категорично проти стандартизації жіночої краси. Я проти такої глобальної популяризації пластичної хірургії, що всі жінки мають мати ідеальні груди, всі жінки мають постійно чомусь відповідати. Тому, дівчата, пам'ятайте, ви прекрасні з будь-яким розміром, формою та станом грудей. Найголовніше, щоб ви були здорові і вам було комфортно в вашому тілі.